Привіт, друже! Сьогодні у мене у гостях мій друг Зайчик. Він каже, що його братик побував у нашому садочку та зняв для нас відео, як виглядає наша групова кімната. Тобі теж цікаво поглянути? То вмикаємо. Це ігрова кімната. Тут дітки граються, спілкуються. У цій кімнаті дуже багато іграшок, книжок, різних розвиваючих ігор. Вона вже з нетерпінням чекає на нас. А ось тут малята снідають, обідають, а найголовніше вчаться новому, відкривають для себе новий та цікавий світ. А що це за кімната, зайчик не знає. Це кімната туалетна. Тут потрібно мити ручки. Покажіть зайчику, як ви вмієте мити ручки. А це роздягальня. У кожного малюка тут є своя шафа для зберігання одягу. А це наша затишна спальня. У ній на нас чекають зручні ліжечка, щоб ми могли відпочивати. Мені дуже сподобалась наша група. А вам? До побачення!